Окупанти продовжують тероризувати своїми обстрілами мирні населені пункти Харківщини.
Близько п'ятої ворог обстріляв селище міського типу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Пошкоджено житловий будинок. Загинула сімдесятитрирічна жінка. На місці працюють екстрені служби. Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та іншого озброєння вів обстріли населених пунктів Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Зокрема, під вогнем були Куп'янськ, Петропавлівка, Ветеринарне, Стрілече, Гатище, Вовчанські хутори, Шийківка, Чернещина та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, протягом доби сталася одна пожежа, спричинена обстрілами російських загарбників.
Вчора о сьомій ранку внаслідок чергового обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у прифронтовому селі Петропавлівка Куп'янського району. Цього разу зайнялась господарча споруда на території приватного домоволодіння. До місця події виїхали рятувальники сорок четвертої державної пожежно-рятувальної частини у складі трьох оперативних відділень. На час їх прибуття площа пожежі складала п'ятдесят квадратних метрів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці локалізували вогонь о пів на восьму та ліквідували його остаточно о сьомій тридцять сім. Жертв та постраждалих немає. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники надійно тримають свої позиції. Ворог намагався вести наступ в районах Синьківки та Іванівки, але під вогнем Зе Ес У відступив з втратами. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, над Запорізькою областю захисники знищили три ворожі Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, противник атакував з південно-східного напрямку п'ятьма ударними Б П Л А. Обстрілювали також Херсонську область. За даними О В А, окупанти випустили сто п'ятдесят дев'ять снарядів. Відомо, що одна людина загинула, десять дістали поранення. Атакували і Харківщину, є жертви. Окупанти заявили, що Крим вночі атакували двадцять безпілотників. За даними представників тимчасової влади, постраждалих і руйнувань нібито немає, а чотирнадцять українських Б П Л А знищено засобами П П О. Ще шість подавлено засобами радіоелектронної боротьби.
Якщо європейські союзники не організують тренування українських пілотів на винищувачах F шістнадцять, Сполучені Штати Америки можуть узяти навчання на себе. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він наголосив, що США відкриті для навчання українських пілотів, якщо європейські партнери не мають для цього можливості. Військовозобов'язані громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції АТО, зможуть перетинати державний кордон України під час дії воєнного стану. Про це повідомляється на урядовому порталі. Відповідні зміни до правил перетинання державного кордону громадянам України ухвалено на засіданні Кабінету міністрів. Менше аніж через місяць, початок нового навчального року у Харкові. Очільник міста проводить серію зустрічей з батьками школярів різних районів мегаполіса. Цього разу спілкується із жителями Салтівського району, який найбільше постраждав від обстрілів окупантів. Головна мета зустрічі – порадитись із батьками та вчителями, як будуть навчати школярів в новому навчальному році. Зараз місто активно готується до комбінованого навчання дітей. У батьків єдине питання – що це таке і як все буде відбуватись. Ігор Терехов відповідає, найбезпечнішим у Харкові залишається метро. І навіть ті укриття, що будувались в школах, не отримали відповідні дозволи від профільних служб.
Були відповідні дозволи Ем Че Ес на те, щоб ми почали першого вересня навчати дітей у таких укриттях. Але потім Ем Че Ес свої дозволи відізвали, і е, ми були вимушені зробити таким чином, щоб забезпечити е, навчання дітей у станціях метрополітену. Ми організуємо так класи, підкреслюю, класи в деяких станціях, бо усі станції неможливо задіяти, в деяких станціях метрополітену, там будуть обладнані класи по усіх нормах, які є, і вимогах, які є на сьогоднішній день. Що стосується, перш за все, безпеки, друге – це шумоізоляція, третє – це освітлення і рекуперація воздуху.
Ігор Терехов наголошує, як буде навчатись дитина, батьки мають вирішити самостійно. Підготовка до комбінованого навчання триває виключно для бажаючих. Тож мер Харкова пояснює, очно діти будуть навчатись у різні зміни, безпосередньо у класах метрополітену кілька днів на тиждень. Для школярів організують всі необхідні умови, логістику та харчування, поки розглядаються різні варіанти.
Декілька днів у тиждень, два, чи три, чи чотири, чи п'ять, це залежить від кількості е, і спроможності е, Нас з вами діти будуть навчатися у очній формі, face-to-face. Інші дні, інші дні вони будуть навчатися, як зараз, онлайн. Але два чи три чи чотири дні вони будуть навчатися в нормальному режимі, як до, як до війни, до війни і до ковіду.
А у подальшому, акцентує Ігор Терехов, розглядатимуть можливість будівництва бомбосховищ у школах міста.
Я мав бесіду з віце-прем'єром Олександром Кубраковим. Нам повинні дати нормативні документи, бо е, доки що е, не єдине приміщення, включно з цим, е, не відповідає тим нормативам, які є на сьогодні. Бо нормативи, які були розроблені і які використовуються зараз М Ч С і всім іншим, це нормативи дев'яносто сьомого року. Інші снаряди, інші ракети, інше навантаження. І було доручення президента, коли ми спілкувалися, що було Міноборони і е, віце-прем'єру Кубракову щодо якнайшвидшого випуску цих нормативів. На наступний день, коли ми получимо ці нормативи, ми приступимо, звісно, не одразу по всьому місту, але ми приступимо по всім школам, буде черга певна, к будівництву цих бомбосховищ. Це не укриття, бомбосховищ.
Зараз, за попередніми підрахунками, тільки двадцять відсотків батьків Салтівського району за те, щоб діти навчались очно. Втім, деякі з харків'ян кажуть, після спілкування з мером можуть переглянути своє рішення.
Для моего ребенка лучше было бы ходить в школу и учиться с учителями, не сидеть дома за компьютером, но э, безпека, безпека, треба безпека. Я за комбинированное, хотя бы комбинированное. Теперь мне все понятно, потому что э, тогда, когда нам давали эти все заявления, там было вообще ничего не понятно. Теперь мне все понятно, теперь можно делать какие-то выводы вот, для себя, для своего ребенка, чтобы все-таки ребенок учился. Буду комбинированная, скорее всего, даже если это будет в метро. Если там безопасность, все, я буду спокойна, ребенок будет получать знания. Ребенка заберут. Я не буду переживать, что он сам как-то добирается, или где-то стоит, или где-то потерялся, или, не дай бог, что-то еще произошло. Его забрали, привезли, он отучился, его забрали, привезли. К школе, возле которой он живет, там пять метров, и он дома. И я буду спокойна.
Я за те, щоб наші діти нормально, звичайно, вчилися, але у стані війни онлайн, чи ми поїдемо, чи будемо у місті, чи ні, я не знаю, це буде залежати від е, того, що буде відбуватися. Але сподіваємося на краще, сподіваємося, що все буде добре, і наші діти найскоріше повернуться до нормального навчання. Наш мер дуже серйозно підходить до цього питання, організовує зустрічі і кожного, кож, кожну людину, яка хоче щось питати, він ретельно вислухав і дає відповіді на питання.
Очільник міста наголошує, віддавати дитину на очне навчання чи ні – рішення за батьками. Їх думка та позиція, каже Ігор Терехов, важлива, аби напередодні нового навчального року ухвалити виважене рішення, пріоритетом якого є безпека дітей. Марія Соловйова, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків. Новини.
Вони ті, хто не зрадив місто, ті, хто залишився, щоб будувати і відбудовувати, ті, хто з честю всі ці місяці справно працює тут, в Харкові, в умовах війни, в кількох десятках кілометрів від скаженого ворога, що всіляко намагається зламати життя у місті. Роман Зазюков теж не поїхав, залишився, бо, каже, його дім тут, в Харкові. У будівельній компанії електриком працює вже понад три роки. Перші тижні війни був там, де було необхідно. Відновлював світло у понівечених будинках та перебитих електростанціях, а потім долучився до відбудови зруйнованих росіянами житлових будинків і паралельно працює в новобудовах. Робота ділиться головні ліки від усіх станів і думок, що провокує повномасштабна війна.
Работать как бы приятно, коллектив хороший, отношения хорошие, и просто хочется достроить объекты, чтобы сдать их вовремя, чтобы могли здесь жить люди. Приятно смотреть на людей, которые заселяются в эти квартиры, особенно людей, которые, возможно, прибыли с тех мест, где уже нет у них жилья, дома они потеряли свое жилье. И когда смотришь на них, ну, их лица радостные, что у них есть новое жилье, и хотелось бы это жилье делать качественным и своевременно его сдать. Приятно работать в команде такой, как «Жилстрой».
И нам очень хочется, чтобы мечта людей сбылась, и у них были хорошие дома, чтобы они могли прийти со своей семьей.
Війна показала, хто є хто, хто серцем з Харковом і хто готовий і надалі працювати над розвитком міста задля його майбутнього. Незважаючи на всі труднощі, харківські будівельники витримали як перші тижні, так і перші місяці війни. Коли все комерційне будівництво практично зупинилося, вони допомагали будувати фортифікаційні споруди для захисників, а потім стали до відбудови понівеченого війною Харкова. Так лише протягом минулого року в умовах війни Харків з командою будівельників змогли відродити двісті житлових багатоповерхівок у найбільш зруйнованих рашистами мікрорайонах Харкова. Подекуди доводилось і доводиться працювати під обстрілами, але і таке не зупиняє. Паралельно у місті зводяться нові мікрорайони та квартали. Харків живе, працює, незважаючи ні на що.
Мы понимаем, что э, отстраивая э, жилье, и не только, э, строя новые дома, мы даем толчок какой-то обществу. То есть, понимаете, каждая квартира – это маленькая ячейка общества, это новая семья, это какое-то развитие для людей, в первую очередь. Люди у нас золотые, конечно.
Як і всі, так і будівельники понад усе мріють про перемогу, про те, щоб Харків був цілим, підтримував тенденцію розвитку. А все інше, все інше, кажуть, залежить суто від людей і в першу чергу від тих, хто палко любить своє місто.
Собственно говоря, как бы работа и спасала нас э, в этой ситуации. Когда человек как-то занят делом, он э, увлечен, собственно говоря, этим делом, увлечен процессом, и легче, честно говоря, переносилось. Это, кстати, наверное, один из факторов, почему люди тоже приняли решение. Уехав куда-то в другой город, э, бросив всю жизнь, ну, это тяжело. Все-таки работа, она и мотивирует, и, и кормит, понимаете? Учитывая, что люди здесь всю жизнь прожили, тут же девяносто процентов штата это коренные у нас харьковчане, как они могут бросить родной город?
І це не просто слова. Якщо на ділі і в цифрах, то цьогоріч будівельники планують здати сто вісімдесят тисяч квадратних метрів нового житла. І це не враховуючи тих будинків, що зараз перебувають на реновації. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Будівельники Харкова, а це й ветерани праці, і ті, хто прийшов у галузь нещодавно, відзначають своє професійне свято. Урочиста церемонія нагородження, яскравий концерт харківських артистів підкреслили важливість дати. Вітаючи цих людей, Ігор Терехов підкреслив, що будівельників Харкова поряд із захисниками, комунальниками і медиками сміливо можна назвати героями сьогодення. Варто лише згадати перші дні вторгнення і нескінченні ремонти будинків після.
Ми побудували в як найкоротший термін фортифікаційні споруди. Ми захистили разом з нашими славетними військовими, бійцями територіальної оборони, наше місто-герой, місто Харків. І це все завдяки вам. Я пишаюсь вами. Я впевнений, що після нашої перемоги ми разом відбудуємо наше місто.
Відновлення Харкова триває, постає з руїн Салтівка, загоюють рани будинки в інших мікрорайонах. Харків обов'язково відбудується, кажуть герої дня, ті, хто колись розбудовував мегаполіс. Серед заслужених будівельників України Анатолій Кравчук. тисяча дев'ятсот сімдесят першого року двадцятиоднорічним юнаком, прийшовши на будівельний майданчик, каже, зрозумів, що це справа його життя.
Все життя пройшло, ну, в будівництві. Починав я на будівельному комбінаті, був такий гігант нашого будівництва житлового. Потім працював, ну, в різних будівельних організаціях. Остання робота була моя будівництво метрополітену Харкова. Чотири станції з моєю безпосередньою участю були збудовані. Це станції «Ботанічний сад», станція двадцять третього серпня, Олексіївська і «Перемога». Ну, я гордий тим, що я приймав там свою маленьку участь в цьому будівництві.
У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році прийшла у професію Тамара Канцедал. Почала кар'єру звичайним майстром, а закінчила заступником голови правління. Говорить, головне в професії, окрім знань, любов до архітектури, будівництва і навички спілкування з колегами і підлеглими. Знакові споруди Харкова будувались компанією, в якій працювала Тамара Степанівна.
Ми з вами знаходимося в Хатобі. Хатоб, Трест Житлобуд один. Поруч філармонія, Трест Житлобуд один. Всі кінотеатри, театр Пушкіна, Всі церкви в Харкові на дев'яносто процентів побудовані трестом «Житлобуд один». То, що касається житлових будинків, це мікрорайони на Павловому полі, на селекційній станції. Їх дуже багато і на Салтівці. А із таких ведучих ми по-, побудували недавно на, на вулиці Сумській будинок, дуже красивий, ну його трошки підпортили, е, там було попадання. А таких будинків дуже багато в Харкові. І зараз ми зай-, займаємось, одна із ведучих фірм, яка займається восстановленням Харкова.
Харківський академічний театр опери і балету, архітектурна пам'ятка ХХ сторіччя, став наймасштабнішим проектом і для Євгена Гріневича.
Не, такого будівництва, как оперный театр, в моей памяти не было. Ну, а э, организация, в которой я работал, она была, как говорится, вела основные работы такие, там, земляные работы, коммуникации, потом благоустройство.
Олексіївка, Салтівка, Рогань, Холодна Гора – у будівництві цих житлових масивів брав участь Євген Олександрович. Каже, болісно бачити, як окупанти знищують те, що будувалось з любов'ю на довгі роки для щасливого життя. Серцем і душею хворіє за людей, які залишились без житла, розуміючи, як фахівець, ціну відновлення.
По ночам не сплю, потому что те даже, которые частично разбиты, восстановление их требует намного, как очень много усилий.
Попереду справді багато роботи з відбудови, каже Ігор Терехов, але є плани і щодо втілення нових проєктів.
Так, буде дуже багато роботи, але я впевнений, ми все це зробимо. Зробимо заради нашого славетного міста, міста Харкова.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Олександра Панченко. Харків. Новини.